Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії AUTOTEK, модель A T S шістсот п'ятдесят три. Акустика розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Давайте розглянемо комплектацію. Так. Тут у нас є дроти підключення, монтажний комплект, інструкція невеличка і два динаміка. Динаміки з пластиковими решітками захисними йдуть. Акустика номінальною потужністю шістдесят ватт, максимальна потужність триста ватт у даних динаміків. Доволі важкенькі. Підключення у цих динаміків стандартне, плюсова, мінусова клема, корзина штампована зі сталі, дифузор, дифузор з поліпропілену, підвіс з гуми. Динаміки на три смуги йдуть. Монтажна глибина п'ятдесят чотири міліметри заявлена. Чутливість дев'яносто децибел, опір чотири Ом.